Привіт! Це фара від Лагуни третього покоління, і в цьому відео я розповім особливості її розбирання. До речі, розбити її не так вже й легко. Ну а тепер давайте проговоримо про саму фару. І перше, на що я хочу звернути увагу, це на гострі кути, які знаходяться по периметру всієї фари. Під час розбирання треба звернути на них особливу увагу, тому що особисто я наніс собі кілька поранень саме цими кутами. Не смертельно, але дуже неприємно. Скло я знімав по стандартній схемі за допомогою термофену і рідини для розбирання фар. Удвох вони працюють досить непогано. І фару я зміг розібрати приблизно за тридцять хвилин. Якщо ж використовувати тільки термофен, то мені знадобилося цілі три години для того, щоб повністю розібрати фару. Що ж стосується маски фари, то тут все тримається на направляючих і пазах. Розібрати її можна буквально за одну хвилину і приділяти особливу увагу масці фари я не буду. Я хочу зупинити свою увагу на маску лінзи і відбивача дальнього світла. Воно йде однією деталлю, і на першій фарі її я зламав. По-перше, це дуже добрий фіксатор, який тримає все це всередині фари. По-друге, це е, пластик, який з часом просто розсохся. І він реально розвалюється у мене в руках. Фару я розбирав автомобіля одинадцятого року. Що по тримачам? Ось це наш перший тримач, з ним проблем не було. Другий у нас відповідає за корекцію фар, він знімається окремо. І третій, той, з яким виникло найбільше труднощів, знаходиться ось там от посередині. До нього краще діставатися зі сторони вставляння лампочки ближнього світла. Саме через цей отвір я вставляв викрутку і обережно намагався роз'єднати фару і маску лінзи. Перший фіксатор, який знаходиться збоку, я просто роз'єднав за допомогою викрутки. Щоб зняти другий, нам потрібно зняти двигун коригування світла і потім досить легко роз'єднати його, точніше від'єднати від нашої маски.
Ну а для того, щоб від'єднати від третього фіксатора, вже знадобиться фізична сила і довга пряма викрутка. Від'єднавши останній тримач, можемо побачити, на чому все воно тримається. Тобто оцей був перший, оцей другий, і ось цим мені довелося повозитися найбільше. У мене таке відчуття, що вони одноразові. Тобто просто треба обережно його зламати, дістати маску і потім вставити новий. Але нового в мене не було, тому я це робив максимально обережно. Ну і внутрішня частина всієї фари. І по центру ви бачите тримач, який забирає найбільше часу при розбиранні фари. Сподіваюсь, дана інформація буде корисна, тому що не в усіх є зайва фара, яку можна розібрати і подивитися, з чого вона складається і як саме функціонує. Дякую за перегляд.